Добрий ранок. Сьогодні я б хотіла б зачитати кілька віршів з послання до Філіп'ян, четвертий розділ, восьмий дев'ятий. На закінчення, брати і сестри мої, скажу вам таке. Думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали. Робіть того, чого, робіть те, чого навчились, що одержали й почули від мене. Наслідуйте мого прикладу. Робіть усе так, як ви бачили, роблю я. І Бог, джерело миру, буде з вами. І знаєте, я б хотіла дуже, щоб ми сьогодні, кожен з нас, кому дана можливість в цьому дні жити, прославляти Бога, занурилися у свої серця. Ми не завжди можемо, знаєте, обрати те, що відбувається навколо нас. Але ми завжди можемо обирати, як реагувати, чим наповнювати себе і обирати, як нам жити, як нам поступати. Світ переповнений болем, в нашій країні війна, зрада, агресії, розлучення. І дуже легко ем, загрузитися в, ну, знаєте, поринути в цей груз ем, інформаційного болота, назвемо це так. Ем, там, де осуд, там, де неприйняття, там, де багато пліток, багато страху, і де виникають думки, а, а що якщо? І виникає недовіра Богові, повна така конкретна недовіра. І Бог каже, думайте про те, що чисте, про те, що благородне, що гідне хвали. Я закликаю нас сьогодні думати про наші серця, про наші думки, про те, що там живе Дух Святий і чи є місце йому там. Я не кажу втекти від реальності, стать там, піти в монашество, в монастирі, але я пропоную нам зробити сьогоднішній день, назвемо, назвемо його так, духовної гігієни. Взяти і почистити. І коли ми наповнюємо, станемо наповнювати, да, свій розум саме Божим Словом, то тоді, знаєте, ми ж що сіємо в голові, те проростає у серці. Так от такий зв'язок, так створено Богом. І хочеться, щоб коли ми обираємо думати про добре, щоб це змінювало наш стан, і змінювало наш настрій, змінювало наше оточення і змінювало наші обставини. Тож сьогодні спробуйте не годувати свій мозок негативом, можливо, почистити телефон від непотрібних груп, можливо, на ось це, що не так, замінити, а за що я вдячна, вдячний, за що я вже ціную цю мить, за те, що можу дихати, за те, що можу записувати це відео, за те, що можу звертатися до рідних і близьких, за те, що можу ходити, бачити, обіймати, послужити їм, приготувати їсти, прибрати, щось попрати, попрасувати. Давайте будемо із цих буденних таких от звичайних моментів робити собі щастя. Господь, я дякую Тобі за цей день, я дякую Тобі за те, що Ти є в цьому дні. Я дякую за те, що Ти любиш, благословляєш, за те, що Ти, Господь, милостивий. Я дякую за те, що Ти все простив через Ісуса Христа. І я дякую Тобі за ці нагадування. Нагадування того, що ми маємо обрати для себе найкраще. Допоможи сьогодні, Господь, почистити, да, ось цю зробити духовну гігієну, почистити свій мозок, почистити своє, свій простір в тому, щоб, можливо, речі якісь прибрати, які не потрібні. Знаєте, як прибрати з пульта батарейки, щоб не включати телевізор, а замість цього почитати Твоє Слово. Допоможи, Господь, почистити телефон від непотрібних контактів, які з'їдають час і не прославляють Твоє святе ім'я, Боже. Допоможи, будь ласка, жити Твоїм натхненням, <clears throat> присутністю Твого Духа і жити Твоєю любов'ю, Боже, бути ось цим каналом. Дякую Тобі за все, мій батько. Амінь.